Отже, як правильно підготувати зразок води для експрес-аналізу? Берете чисту пляшку від питної води, вона може бути 250 мл, 500 мл. Це дізнавайтеся у кожного експерта, який займається аналізом води, скільки йому потрібно. Мені достатньо 250 мл. Як далі відбувається? Ви відкриваєте кран холодної води і спускаєте воду впродовж 2, 3, 5 хвилин. Потім на мінімум пляшечку під 45 градусів і набираєте отак повільно воду. Набираєте під самі вінця. Потім щільно закриваєте кришкою і відвозите для аналізу. Це потрібно зробити впродовж 12 годин.